Американський уряд цього тижня був за крок до призупинення роботи. Конгрес двічі не зміг ухвалити бюджетну резолюцію, яка мала фінансувати роботу уряду до наступного березня. Критиком бюджетного законопроекту, зокрема, став бізнесмен Ілон Маск, якого новообраний президент Трамп номінує на главу департаменту урядової ефективності.
Dollars elected, and has been to form a budget.
Він, зокрема, поширював у соцмережі X дезінформацію про те, що законопроект передбачає сорокавідсоткове зростання зарплат конгресменів, а також шістдесят мільярдів допомоги для України. Більшість урядовців готувались перед святами до так званого шатдауну, тобто йти на неоплачувану відпустку. Подібне вже не раз траплялося в американській історії. Та буквально за кілька годин до можливого шатдауну конгресмени дійшли згоди до схвалення фінансування. Адміністрація президента США Джо Байдена найближчими днями оголосить свій останній пакет підтримки в рамках ініціативи сприяння безпеці Україні на суму один і два мільярди доларів. Про це пише з посиланням на джерела агенція Reuters. Пакет допомоги включатиме ракети-перехоплювачі для систем протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. За цією програмою військова техніка закуповується в оборонної промисловості і може потрапити в Україну лише за декілька місяців або й пізніше. За іншим механізмом так званих президентських повноважень, зброя постачається на фронт швидше безпосередньо з американських складів. На це в бюджеті ще залишилось понад п'ять з половиною мільярдів доларів. Збільшується кількість американців, які виступають за швидке припинення російсько-української війни. Таких зараз п'ятдесят відсотків, вказує останнє опитування Інституту Геллапа, який досліджує громадську думку у Сполучених Штатах. У березні цього року сорок три відсотки американців виступали за швидке закінчення війни. Водночас падає відсоток тих, хто вважає, що Сполучені Штати мають продовжувати допомагати Україні відвоювати території, які вони втратили у війні з Росією, навіть у тривалому конфлікті. Таких зараз сорок вісім відсотків проти п'ятдесяти п'яти у березні. Окрім того, досі переважна більшість опитаних американців вважає, що жодна зі сторін, ані Україна, ані Росія, не виграють у цій війні. Таких шістдесят вісім відсотків. ен ел о, іноземна розвідка чи таємна діяльність уряду. еф бе ер отримало за останні тижні понад п'ять тисяч повідомлень про загадкові безпілотники у небі над Нью-Джерсі та ще кількох штатах на східному узбережжі Сполучених Штатів. У соцмережах стали ширитись різні чутки, які підігрівались місцевими політиками. Кілька таких апаратів помітили над військовими об'єктами. Після детального вивчення питання силові служби у спільній заяві заспокоїли громадськість. Кажуть, нічого аномального. В більшості випадків це сукупність комерційних, любительських дронів, також літаків, вертольотів чи просто зірок. Утім, Федеральне управління цивільної авіації тимчасово обмежило польоти дронів над об'єктами інфраструктури. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.